Дім киянина Дмитра Пилипенка нагадує справжній палеонтологічний музей. Уже 6 років колекціонер збирає скам'янілості. Серед них єдиний в Україні цілий скелет динозавра, близько 10 тисяч решток тварин, яких уже не існує в природі. І останнє поповнення колекції – щелепа мозазавра, найстрашнішого морського хижака крейдяного періоду. З самого дитинства Дмитро колекціонував монети, завдячуючи батьку, який збирав старовину. Далі, побачивши якось на виставці величезного амоніта, равлика юрського періоду, якому понад 170 мільйонів років, хлопець захопився скам'янілостями. Почав їздити на різноманітні виставки і скуповувати рештки прадавніх тварин.
Міжнародні виставки в Європі — це Мюнхен, Мюнхен Mineralogical and Fossil Exhibition. Це таке просто потрясне шоу. У них от 4,5 павільйонів і все забито камінням, і, зокрема, скам'янілостями. І ти ходиш день і відчуваєш, що тобі просто ще ці 2 дня до кінця виставки, які залишилися, може не вистачити, щоб все обійти.
Назбиравши чималу колекцію, серйозно взявся за літературу, інтернет та пошук фахівців, щоб з'ясувати вік, походження та справжні назви своїх древніх екземплярів. Дмитро зрозумів, що й Україна багата скам'янілостями. У Кам'янець-Подільську можна знайти ракоскорпіона, на Донбасі – скам'янілу папороть, якій майже 300 мільйонів років. На Вінниччині та Хмельниччині – цілі кар'єри медозоїдів, з яких і почалося багатоклітинне життя, а на Київщині – зуби прадавньої акули. А от скелет динозавра знайти нереально, адже в мезозойську еру на території України знаходився океан.
І оця така от маленька рептилія, то є морська рептилія кехонозавр. Ну, така цікава назва неї. Вони були невеличкого розміру, це вже є доросла особина. І що цікаво, що навіть народжували у воді. Тобто рептилії, які відкладували яйця самі в себе, і вже народжували живих таких от маленьких ящерів.
Деякі вчені вважають, що саме від кехонозаврів і пішли найстрашніші морські хижаки крейдяного періоду – мозазаври. Дмитро зовсім нещодавно придбав щелепу мозазавра і надзвичайно цим пишається.
Такі ж самі мозазаври могли плавати і у нас.
Палеонтолог зрозумів, для повноти колекції не вистачає скелета динозавра. Сидячи кілька діб в інтернеті, знайшов потрібний варіант. Отримавши кістки, зрозумів, що самостійно скласти їх докупи не вдасться, тож звернувся до професіоналів. Так із окремих кісток і черепа виник скелет динозавра.
Знахідка ця з Китаю. Це відоме місцезнаходження пустеля Гобі. Чому відоме? Тому що дуже багато російських науковців в 20-х роках потрапили до Монголії. Це, виходить, північна частина пустелі Гобі, і там знаходили дуже багато динозаврів. Єфремов там написав про ціле кладовище динозаврів.
Декілька днів тому у Дмитра народився син. Батько мріє назвати дитину на честь якоїсь скам'янілості, наприклад, Мелайдоном. Це величезна акула, зуби якої сягають 20 сантиметрів завдовжки. Дружина хоча й підтримує чоловіка у всіх починаннях, та з ім'ям поки вагається.